Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогодні свято перемоги у війні і власна війна в Україні без мети перемогти. Гібридність у мізках дуже легко перетікає в абсурд у вчинках. І тема нашої передачі – як мусить виглядати війна з Росією насправді. Розмови вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні у нас і свято перемоги, але тут ми з цього починаємо, що фактично, як би могла б виглядати війна, якби вона не була якою? Гібридною. Якою? Ускладненою. Тому що усі, хто розглядає цю війну як гібридну, чомусь забувають, як могла б виглядати війна, якби вона не була гібридною. Чому так? Тому що і були війни, до цього вони не були так гібридні. Тому що фактично що відбувається? Якщо війна, ми маємо супротивника по той бік фронту, маємо своїх по цей бік фронту, просто, просто. Це гібридність? Ні. Якщо ми маємо того ворога, ми його називаємо ворогом. Там фашист, нацист, рашист, там ще хтось. Ми когось називаємо своїм ім'ям. Протестанти називали ворогами католики, католики протестантів, як було завжди у війнах. Тобто німці французів, французи німців, тобто вони воювали, там гібридності не було. Але тут виникає гібридність між нами і Росією. В чому ця гібридність? Як би було б, якби не було гібридності? Це повинен був бути або Турчинов, або Порошенко повинен був сказати: почалася війна. На нас захопили Крим, захопили Донбас. Добре, коли був Крим, у людей не було ще духу стріляти в іншу людину. Ми не воювали 20 з чим-то років. Зрозуміло, це ми здали, бо ми не налаштовані були на війну. Крим ми могли зрозуміти. Але Донбас – це вже війна. І ми повинні були сказати, що військовий стан. По той бік наш ворог, російські загарбники. Всі, хто підтримує російських загарбників, це зрадники. По умовах військового часу потрібно вводити смертну кару. Що б Захід не сказав. У Сполучених Штатах є смертна кара, бо не всі західні країни дотримуються від скасування смертної кари. Як казав Троцький, якщо позаду немає безумовної смерті від покарання, то спереду можлива смерть від кулі ворога. І без смертної кари воювати неможливо. Це і він був правий дещо.
Хоч він і Троцький, засновник Червоної армії, він був дещо правий. Тобто всі, хто співробітничає із ворогом, вони автоматично зрадники. Всі, хто торгує із ворогом, вони зрадники. Тому що вони співробітничають, вони дружать, вони допомагають, діляться інформацією і технологією. Бо якщо сказав А, говориш і Б. Тут є гібридність? Нема гібридності. Усі, хто допомагає перемозі над ворогом, вони наші автоматично друзі, хоч іноземці, хоч добровольці, хоч офіційні військовики, вони наші потенційні союзники, вони наші друзі, так би мовити, вони наші співвітчизники. Можна покарати за відсутність дисципліни, за партизанщину, за це потрібно карати, це дійсно, навіть на смерть. Як це, то ми повинні зрозуміти, що війна, якщо б наша Україна оголосила, що на нас напали, ми проголошуємо війну, саме війну, а не АТО, то ми б знали, що ті бійці, які воюють на фронті, вони не порушують кримінальний кодекс, який існує під час мирного часу. Треба зрозуміти, що всі добровольці, всі бійці, які воюють із сепаратистами, воюють із росіянами, вони порушують кримінальний кодекс, бо вони вбивають людину в мирний час, яка має паспорт українця. Розумієте, якщо ми вбиваємо сепаратиста із паспортом України під час війни, а війни немає, вони є кримінальні злочинці. Тобто вони повертаються в тил, їх саджають в тюрму, їх розстрілюють, їх саджають, їм навішують, що вони і наркомани, вони хулігани, вони п'яниці, вони аватари, вони що завгодно. Вони гвалтівники, як уже Матіос говорить. Тобто фактично занижують таку оцінку і самооцінку української держави. Бо Україну, виходить, може захищати тільки наркоман, гвалтівник і так далі. Так виходить, це якби не було. Але чому так? Тобто, якщо ми ясно розрізняємо, розумієте, була аналогічна історія Ізраїлю. Якщо вони воюють проти арабів, то в уряді ізраїльської держави не було прибічників ні <coughs> Ясіра Арафата, не було прибічників ні Хезболи, ні Фатха, ні Народного фронту визволення Палестини, немає там прибічників навіть Заходу.
Ізраїль, він був послідовним. Вони витіснили всіх із свого середовища, які були на боці арабів. То саме тому вони могли перемогти. Вони чітко розрізняли, то вони, то ми. Коли генерал Рабин хотів надати землю в обмін на мир, цей хоробрий офіцер був вбитий своїми. Своїми, бо він відступив від недоторканності кордонів Ізраїльської держави. Він був героєм, він був бійцем спочатку, але він так зробив, його вбили. Свої вбили. Бернадот, який хоч відстоював ООН, відстоював Ізраїль, фактично він був вбитий, бо він погодився на меншу територію, ніж могли претендувати ізраїльтяни взагалі. Його просто вбили. Тобто у війні ціна незалежності країни – це життя окремої людини, яка заважає. І від цього нікуди не відступає. У нас Україна потерпає ці 20 років не тільки через олігархію, а через те, що у нас можуть вбивати, можуть карати лише за якісь грошові втрати. Грошові. У нас вбивали за якісь борги. Хтось там заборгував, його вбили по счётчику. Все. За політичними, за патріотичними ознаками цього не робили. За що у нас, от за що вбивають, то і цінять. Убили Мущиля, убили, тобто лісника, убили Музичка. Тобто фактично ця влада від Турчинова до Порошенка, вони ставляться до цієї війни не як до визвольної, а як до громадянської війни, яка існує і по той бік кордону Росії, і по цей бік Україні. Для них війна з зовнішнім ворогом є вторинною по відношенню до громадянської війни проти власного громадянського суспільства. Тобто ми сьогодні, святкуючи перемогу, начебто, ми ведемо так війну, щоб вона ніколи не закінчувалась. Без мети перемогти. Бо якби хотіли перемогти, парад би у Донецьку би не допустили. Його б накрили артилерійським вогнем. І хто б нам що сказав, бо це наша територія. Нікого навіть думки не прийшло накрити артилерійським вогнем. Як здобути цю артилерію, типа Джавеліна або Стугни, нема проблем. Якщо коли Ізраїль воював із арабами, Ізраїлю допоміг, хто б ви думали? Чехословаччина. Маленька Чехословаччина, яка взагалі не мала своєї зброї. Це Радянський Союз тоді допоміг Ізраїлю через Чехословаччину.
Грібаускайте готова віддати все, щоб нам допомогти, бо вона знає, що наступні — це вони. Віддайте Литві, скажемо, що Литва допомогла. Адже ж в Росії продають екзотичні продукти із Білорусі, начебто це батька їх все повиробляв, і пармезан, і все-все. Ми ж зрозуміємо, що це не Білорусі, це просто везуть. Так само і тут. Але ми бачимо, що пряме небажання перемогти. Тому що якщо перемагаємо на зовнішньому фронті, виникає питання, що робити всередині країни. Адже ми розгромили ворога, посилатися нема на кого посилатися. І виходить, що фактично тепер давайте питання, чому ми погано живемо. Тепер можна посилатися на війну, на все. І от ми бачимо, підняли тарифи захмарні, посилаючись на те, що це хоче МВФ. МВФ сказав, потрібно тільки збалансувати бюджет. Але ви розумієте, в історії існує не тільки економіка, але наука політекономія. Тобто соціальні групи, які в цій економіці мають власні інтереси. Є такі соціальні групи, які можуть бажати смерті більшості населення, власного багатства і життя на якихось там Алеутських, Антильських, там інших Кайманових островах. Можуть і таке бути. Політекономія оцієї олігархії. Політекономія оцих якого-небудь Кортеса, який завоював ацтеків або, скажімо, інків. Тобто оці тарифи показують, що ставлення до нас як Кортеса і Пісаро до ацтеків і до інків. Що там з нами буде, хоч повісьтеся, хоч чого, да. Але наша політекономія така, що аби у нас було золото, аби у нас було срібло, як у воїнів іспанського короля Кортеса і Пісаро або ще когось. Тобто, як перетворюється Україна оціми тарифами, оціми обрушеними валютою на якесь своєрідне дике поле. Тобто Київська Русь починається з дикого поля, стає культурною країною, проходить історія. І для того, щоб помиритися із Росією, вони спустошують внутрішню країну. Тепер дивіться, тепер питання, останнє питання наше. Як можна проводити вибори на окупованій території? Окупованій, адже це дуже інтерес олігархів. Чому? В Україні, власне, не вистачає сил олігархів, щоб утримати владу. Їм треба легітимізувати ті, хто там на окупованій території, через вибори, через вибори в парламент, створення квоти, створення більшості, Порошенківців, регіоналів, комуністів і оцих колишніх начебто сепаратистів у братському єднанні і у більшості. На чолі із Охендовським, який буде підраховувати голоси як потрібно. Тобто виключають повністю вибори як інститут в Україні. Тобто імітативний процес. Тобто вони хочуть зробити такий режим, як в Росії. Але це безумство. Бо в Росії ця система падає. У Середній Азії ця система падає пострадянська. Система дешевого і сировини падає, але вони хочуть наковтатися і потім з'їхати космополітично на якісь Кайманові, там якісь острови, там Віргінські чи ще якісь. Але Заходу це вже набридло. І ми бачимо, що зараз йде викривання оцих всіх зв'язків. Кемерон проголосив, що буде антиофшорний похід, так сказати, в Англії. Ми подивимося, але Заходу набридло бачити, як ці гроші витікають із країн. І ось ми бачимо, що наш режим хотів собі спростити життя, але він собі неймовірно ускладнив. І ми бачимо, і чомусь немає страху від тарифів, та тому що вони не зможуть його провести. По-перше, нема грошей. По-друге, народ буде вимушений реагувати, щоб не опинитися на вулиці, не опинитись без землі, не опинитися без засобів до існування, коли між життям і смертю, життям і зубожінням стане питання, що робити. А Україна завжди була бунтівливою страною. І саме тому я вважаю оці тарифи це як такий подразник, який позитивно вплине на нашу дуже недалеке майбутнє. Хай живуть ці тарифи. Це наш вихователь, це наш подразник і це надія на краще завтрашній день.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!